This is the Craig Groeschel Leadership Podcast. Я радий вітати вас на ще одному епізоді лідерського подкасту Крега Грошела, де ми із захопленням допомагаємо вам стати лідером, за яким інші хочуть слідувати. Якщо ви тут вперше, то ми випускаємо новий епізод кожні два тижні у четвер. Я хочу запросити вас підписатися, щоб ви були в курсі виходу нових епізодів. Щоб отримати нотатки до епізоду, ви можете перейти за посиланням у описі цього відео. Якщо у вас є запитання, то ми радо відповімо на них у коментарях. Також, якщо у вас є зворотній зв'язок, ми будемо раді його прочитати. Я знаю, що багато з вас слухають подкасти з командами. Я вважаю, що це блискуче, коли ми навчаємось разом, спілкуємось однією мовою і маємо однаковий досвід навчання. Вважаю, що це справді цінно. Також хочу подякувати усім, хто поширює епізоди за. Прошу слухати колеги і поширює подкаст у соцмережах. Ваші відгуки, коментарі та вподобайки дуже допомагають просуванню. Я справді вам за це вдячний. сьогодні ми обговоримо другу частину матеріалу про зворотний зв'язок. Перед тим як ми це зробимо, я хочу відповісти на кілька ваших запитань. Ми почнемо зі Стівена, який запитав: чи можете ви описати мені перші 60-90 хвилин вашого ідеального ранку? Які безкомпромісні рішення ви прийняли для себе наперед, щоб розпочати день ідеально? Стівен, я знаю, що багато людей говорять про це. Я слухаю багато подкастів, які захоплено розкривають теми ранків. Особисто мої ранки трохи нудні і передбачувані, але я дам відповідь на ваше запитання. Я люблю прокидатися досить рано, хоч я завжди ставлю будильник, проте він рідко спрацьовує. Я завжди прокидаюсь завчасно і з великим захопленням щодо дня, який на мене чекає. Я роблю однакові рутинні дії, які можуть здатись вам нудними. Я п'ю протеїновий коктейль і готую вівсянку з ягодами ймовірно, це більше деталей, ніж ви хотіли почути, але це те, що я роблю. Я щоденно присвячую час читанню біблії, нагадую собі важливі настанови на день та молюсь. Потім я читаю кілька новинних ресурсів, щоб знати, що відбувається в світі. Лиш після цього я їду в офіс. Зазвичай я перша людина в офісі. Мені це подобається, тому що я найкреативніший вранці. Тож я не планую жодних зустрічей на ранок. Закладаю, що я не мав жодної ранкової зустрічі протягом 7-8 років. Це дуже важливо для мене, адже я творю цей час. Я пишу повідомлення, створюю матеріали про лідерство. Велика частина моєї роботи створення контенту. Для мене це не просте завдання. Тож вранці єдиний час, коли мені це добре вдається. Я фанатично оберігаю цю частину дня. Розкажу вам трішки більше. Я закінчую день рано, я люблю мати інтенсивність інтенсивний кінець дня. Це змушує мене делегувати, казати ні речам, які мені не варто робити, приймати швидкі рішення. Саме тому я люблю починати настільки рано, наскільки можу. При цьому кінець дня у мене насичений. Дам відповідь на ще одне запитання, яке поставила Ніколь. Коли у лідерстві настає той час, коли з'являється потреба щось тримати в таємниці? Я бачу, що деякі проблеми виникають на вищих щаблях керівництва, і здається, це спричиняє розчарування серед моїх підлеглих. Я не впевнена, де проходить межа між тим, щоб від відкрито ділитися всім і тим, щоб мудро щось утримати в секреті. хороше запитання, Ніколь. Ось що ми знаємо: ми знаємо, що відкритість створює довіру. Отож, найчастіше ми хочемо вести людей із відкритістю. Є й інша річ, яка створює довіру. Це правда. Відкритість і правда створюють довіру. Отож, все, що ви кажете, має бути правдою, але пам'ятайте, що не все, що є правдою, має бути сказаним. Це дуже важливий принцип у лідерстві. Все, що сказано, має бути правдою, але не все, що є правдою, має бути сказаним. Замість того, щоб використовувати слово секрет, яке передбачає щось негативне, перейдімо до використання слів обережність або конфіденційність. Я люблю казати, якщо щось нелегко зрозуміти цілій команді, тоді можливо нам слід зберегти це конфіденційним до моменту, коли у нас буде можливість донести це більш зрозуміло. Тоді ми розкриємо всі деталі у вірний спосіб, щоб це сприйняли всі. Якщо є причина зберегти інформацію на майбутнє або зараз не час ділитись цими з кожним, то нам слід зберегти конфіденційність. Наприклад, ми придбали землю у кількох містах, щоб створити нові локації для церков. Але ми про це поки не оголосили, бо щось може піти не так. Окрім того, ми ще не отримали дозвіл від міста. отож, замість того, щоб казати все одразу, є деякі речі, які ми залишаємо конфіденційними, допоки не відчуємо, що час прийшов. Ніколь багато організацій роблять помилки, коли справа доходить до розголошення чи не розголошення. Інформації про перевід учасників команди хочу сказати, що коли ми когось переводимо, я рекомендую казати правду у найбільш люблячий спосіб. Інколи люди не кажуть правду, і це дійсно небезпечно. Отож, якщо ми когось переводимо, я кажу, що ця людина не була на правильному місці. ми спробували, але це не спрацювало. Тож ми внесли зміни. Я кажу правду, не будучи при цьому грубим. або ми цінуємо багато речей, проте стало зрозуміло, що у нас різні цінності. І оскільки ми мали різні погляди, ми вирішили дещо змінити. в цьому випадку ми кажемо правду і не ображаємо людину. нам не слід казати людям, що їх просто перевели робити щось інше. Це неправда. Ми кажемо їм, що ми зробили заміну, бо таким було наше рішення. особливо коли хтось зазнає морального падіння. У неприбутковій організації поведінка має значення. Навіть поведінка поза роботою має велике значення. Якщо людина має публічну роль, я завжди кажу найбільш люблячу Версію правди, якщо людина публічна, то часом це вимагає публічного пояснення. Я просто це скажу. Ця людина була невірною в шлюбі. В нашій церкві ми маємо стандарти для того, щоб бути пастором. Тому ми звільнили цю людину. Тоді я пояснюю, що ми для неї зробили. Наприклад, ми надали їй шестимісячну оплачувану відпустку, і ми платимо за психологічну допомогу, щоб їй стало краще. Коли ми загалом послідовні і відкриті, люди розуміють, що деякі деталі мають зберігатися в меншому колі. Це не про те, щоб бути не вартим довіри, а про те, щоб бути мудрим лідером. В цьому немає нічого неправильного. Використовуйте мудрість і будьте сильними лідерами. Зробімо огляд попередньої теми. Ми говорили про отримання зворотного зв'язку. Сьогодні ми поговоримо про надання зворотного зв'язку. Тож, огляд вагомі ідеї, без чесного і вчасного зворотного зв'язку. Наше особисте і організаційне зростання завжди обмежене. Чому? Тому що ми не бачимо багатьох різних речей про себе самих. Ми не знаємо того, чого ми не знаємо. Наші сліпі плями навколо нас, багато людей скажуть, що не отримують зворотного зв'язку у їх організації. Це не так, адже зворотний зв'язок усюди. Ось що ми зрозуміли. Просто зворотний зв'язок поширений, проте конструктивний зворотний зв'язок трапляється рідко. Що нам слід робити як лідерам, нам слід розвинути культуру чесного, вчасного і конструктивного зворотного зв'язку, тому що наше небажання приймати і надавати зворотний зв'язок призведе до нездатності досягати зростання. Що ми маємо навчитись про прийняття зворотного зв'язку? По перше, ми не боїмось зворотного зв'язку, ми прагнемо його. Пам'ятайте, зворотний зв'язок це найперший інструмент для зростання. Зворотний зв'язок це не щось, що варто терпіти. Зворотний зв'язок це щось, що слід приймати. По друге, ми відділяємо дію від виконавця. Одна причина, через яку ми не любимо зворотний зв'язок, який допомагає ставати кращими, це те, що ми відчуваємо, ніби люди критикують те, ким ми є. А це не так. Найкращий зворотний зв'язок про те, що ми робимо, а не про те, ким ми є. він про дії. А не про ідентичність, коли ми найбільше стаємо у позицію захисту, це момент, коли нам слід зауважити, що саме це може бути ділянкою, де нам найбільш потрібно навчитися чогось. По третє, ми будемо ставити уточнювальні запитання. Загальні питання рідко приводять до якісного зворотного зв'язку. Коли ви чуєте на сесії зворотного зв'язку, щось, що вам не зовсім подобається, або що ви не зовсім розумієте, не закривайтеся, не кажіть це, неправда, а тренуйтесь казати. Скажіть мені більше, допоможіть мені зрозуміти краще, коли це можливо. Намагайтеся отримати зворотний зв'язок перед грою. Якщо ви можете отримати зворотний зв'язок про презентацію, про написаний документ, про промову про будь-що перед здійсненням, це допоможе вам стати кращими. Ми не просто отримаємо зворотний зв'язок уже після виконання. Якщо це можливо, нам слід отримати зворотний зв'язок наперед. Мені подобається ось ця цитата Енді Стенлі: Лідери, які не дослухаються до інших, врешті будуть оточені людьми, яким нічого сказати. Коли ми слухаємо зворотний зв'язок, це показує, що ми цінуємо тих, хто нас оточує, і це допомагає нам ставати кращими. Конструктивний і чесний зворотний зв'язок може стати саме тим, що відрізняє хорошого лідера від справді видатного. Тепер зануримось у нову тему. Ми поговоримо про важливі чинники надання зворотного зв'язку. Минулого епізоду ми говорили про отримання зворотного зв'язку. Сьогодні ми поговоримо про мистецтво надання зворотного зв'язку. три ідеї про які важливі. Поговорити. По перше, коли, по-друге, як, по-третє, хто коли як і хто що важливо у наданні зворотного зв'язку? По перше, коли для деяких організацій, можливо і для вашої, найпоширенішим моментом для надання зворотного зв'язку є річний огляд роботи. І я хочу сказати вам одну річ: це надто пізно. Ви спізнилися на місяці. Ми зробимо те, що сказав Ед Батіста: Зробіть зворотний зв'язок нормальною річчю, а не оглядом роботи. Найбільшою перемогою є зробити зворотний зв'язок нормальним і моментальним. Отож, коли роботу зроблено, зворотний зв'язок слід одразу надати, тому що те, що оцінюється, покращується. Якщо хтось повністю провалює проєкт, він усе ще триває, і людина занурена в роботу. Це може бути не на найкращий момент для зворотного зв'язку. Адже це може ще більше завадити. Що нам слід зробити, то це почекати до завершення, дати команді трохи часу для емоційного відновлення, і тоді дати їм зворотний зв'язок. Наприклад, я їздив між церквами, коли навчав на вихідних, і були одні вихідні, коли я був з моїм партнером по воркауту Пако. він возив мене туди-сюди. Пам'ятаю, я повернувся після моєї другої промови. А в мене було ще дві попереду. І він мені каже: ти знаєш, твій одяг виглядає просто жахливо, і твоя промова. Мова не надто хороша, я просто подивився на нього і сказав: мій одяг нормальний, а моя промова це найкраще, що я міг зробити. Іншими словами, я не міг змінити мій одяг, і промова була вже готова. Отож, зворотний зв'язок в той момент був не дуже цінним. Зворотний зв'язок наступного дня міг би стати куди ціннішим. Адже він був би після того, як мої емоції вщухли, він був би про те, що я міг би зробити наступного разу. отож, нам слід бути мудрими, коли ми його надаємо. Водночас нам слід надавати зворотний зв'язок настільки швидко до виконаної роботи, наскільки це розумно. Роботу завершено, і надавати зворотний зв'язок якнайшвидше після цього, настільки швидко, наскільки це доречно. Саме те, до чого ми маємо прагнути. Інколи ми захочемо дати публічний зворотний зв'язок. Іншими словами, ми можемо хотіти надати комусь зворотний зв'язок перед іншими. Коли зворотний зв'язок чудовий, то завжди слушний час, щоб його надати. Адже ви нагороджуєте людину, показуєте цінність і допомагаєте. Іншим побачити, чому ці дії були цінними, отже, позитивний зворотний зв'язок, висловлений публічно, може одночасно слугувати і засобом навчання, і способом вшанувати людину, але все ж таки інколи вам потрібно публічно надати зворотний зв'язок, щоб щось змінити, і я скажу вам, чому. Тому що ви насправді можете робити людині послугу, даючи всім іншим знати, що проблема вирішена. Якщо ви зробите це неправильно, це образить людину, це зруйнує довіру усіх інших, і це може змусити вас як лідера виглядати безглуздо. Наприклад, уявімо, що ви на зустрічі, і хтось поводиться грубо й зневажливо. якщо ви не скажете про це в моменті, ви знаціните інших учасників команди. Ви звісно, можете виправити цю людину й пізніше, сказати, що її вчинки були недоречними, але ви робитимете послугу цьому учаснику команди, говорячи це публічно. Ви даєте іншим зрозуміти, що ви помітили те, що сталося, і ви розібралися із ситуацією. Знову ж таки, ви маєте бути обережними з цим, бо якщо ви це зробите несправедливо з неправильним ставленням, неправильним тоном, ви можете знецінити людину, ви можете образити всіх інших, і ви можете виглядати безглуздо, але правильно зроблене виправлення когось публічно може бути навчальним аспектом і, зрештою, може бути їм послугою. Тут ми маємо бути мудрими як лідери. Ми можемо не завжди зробити це правильно, але ми завжди хочемо бути скромними і чинити вірно в нашій взаємодії. Знову ж таки, нам слід надавати зворотній зв'язок після роботи настільки швидко, наскільки це можливо. адже це момент, коли люди найбільш готові навчатися. друга важлива річ це як ви надаєте зворотний зв'язок. Я люблю визначати не лише те, що відбувається у розмові про зворотний зв'язок, але й те, чого не відбувається. Я б надав вам джерела, але не можу згадати, де це прочитав. В одній книзі йшлося про створення безпечного клімату. Якщо ми сидимо, і я починаю давати вам зворотний зв'язок, цілком можливо, що ви почнете хвилюватися. Що він скаже? Чи я в безпеці, чи мене не звільнять? Тому нам варто сказати, чого не відбудеться. Ви не в біді, ви робите хорошу роботу, і я хочу допомогти вам стати кращим. Інколи ми маємо сказати, що ми не звільняємо людину, і нам треба внести цю ясність. Це схоже на ситуацію. Коли ми отримуємо результати іспиту від викладача, Ми хочемо побачити нашу оцінку до того, як прочитаємо коментарі. Нам слід створити безпечну атмосферу для людей, яким ми надаємо зворотний зв'язок, розповівши їм про те, чого з ними не станеться. Ми забираємо їхні страхи, щоб вони могли зітхнути з полегшенням. Тож тепер вони готові отримувати зворотний зв'язок. Нам слід надавати його з відкритим серцем, в дусі підтримки, хорошому ставленні і з добрим наміром. Бо це буде помітно за нашою мовою тіла. Ми хочемо показати людям, що ми піклуємось про них. Увесь зворотний зв'язок про те, щоб допомогти їм стати кращими. Мені подобається, що сказав Джон Максвелл. Люди можуть чути ваші слова, але вони відчувають ваше ставлення. Мені подобається думати про зворотний зв'язок двома категоріями: вдячність і тренування. Якщо я надаю зворотний зв'язок, то я або вдячний, або навчаю. І коли це можливо, я люблю розділяти. Ці дві речі Іншими словами, коли я можу показати вдячність без навчання, я це роблю. Мені слід дозволити перемозі бути чистою. Я хочу сказати, що ви виконуєте хорошу роботу і конкретно подякувати за неї чи за поведінку, не заплямовуючи її тим, як ви можете робити щось краще. Я хочу поговорити про культуру вдячності. Можливо, ми зробимо кілька епізодів про це в майбутньому, але важливо бути певними, що вдячність є звичною частиною культури. Багато учасників вашої команди просто хочуть знати, що ви помічаєте докладені ними зусилля, тяжку працю, їх увагу до деталей. І якщо ви ніколи не виявляєте вдячності, вони скоріше за все про це не дізнаються. Не припускайте, що вони знають, як ви вдячні їм або як ви їх цінуєте. Коли ви думаєте щось хороше, скажіть це, покажіть це, напишіть це. надішліть їм повідомлення, будьте настільки конкретними, наскільки можливо. Дякуйте, дякуйте, дякуйте. Якомога частіше, коли надаєте зворотний зв'язок, давайте вдячності простір і належне місце. вдячність без навчання. Наступне, коли ви навчаєте, намагайтеся фокусуватись на одній двох галузях. Іншими словами, ми не приходимо до людей із 15 різними речами, які їм треба зробити, щоб стати кращими. Це приголомшить і збентежить їх. Ми оберемо одну чи дві найважливіші галузі, які матимуть найвищу віддачу, і почнемо з них. Ось одна чи дві речі, які допоможуть людині мати відчуття, що вона справді може стати кращою в цій галузі. Кажіть правду, і будьте дуже конкретними в тому, що вони можуть зробити, щоб стати кращими. Не кажіть, у вас проблеми у спілкуванні з людьми. Скажіть конкретно, що вони можуть зробити. Ви також можете створити план. Ось книга, яку варто прочитати. Ось наставник, з яким слід попрацювати. Ось семінар, який добре було б відвідати. Ось завдання. Ось що я зроблю від себе, щоб допомогти. Ми маємо бути дуже дуже конкретними. Коли ви це робите, подумайте про те, як зворотний зв'язок змусить їх почуватися. Будьте цілеспрямованими і поставте себе на їх місце, щоб дати конкретний зворотний зв'язок у спосіб, який є відвертим. Але водночас із великою турботою. Ось чого я навчився працюючи з людьми. Допоможіть їм відділити у їх думках намір і вплив. дуже рідко, учасник команди свідомо робить щось, щоб нашкодити організації. Якщо хтось постійно робить щось, що шкодить, я хочу, щоб вони покинули мою організацію. Але переважна більшість учасників наших команд рідко робитимуть щось намірено. Проте незважаючи на їхні добрі чи нейтральні наміри, нам слід показати. Як їхні дії насправді вплинули на організацію чи людей навколо них. Ми повинні показати їм дуже чітко і конкретно, як їхні дії чи бездіяльність, незважаючи на їхні наміри, вплинули на тих, хто їх оточує. Наприклад, ми можемо сказати, коли ви запізнюєтесь, це змушує інших почуватись так, ніби вам начхати. Немає значення, чи були затори, чи ви так не хотіли, але ось що кажуть ваші дії. Або коли ви схрещуєте руки і нахмурюєтесь, всі інші думають, що ви засмучені, і вони не хочуть працювати біля вас. Тож ми показуємо їм, що навіть якщо це не було спеціально, наміри не мають значення. Має значення, що кажуть дії вплив дій. Коли ви критикуєте щось ще до того, як людина договорить, виглядає, ніби ви маєте погане ставлення до людини. Тож ніхто не хоче бути з вами на зустрічах. Ви скажете, це не було моїм наміром? Так, але ваші наміри не мають значення. це був вплив вашої мови тіла і ваших дій. Нам потрібно відділити дії людей від їх впливу, і це може допомогти їм побачити, як їх дії впливають на інших. Отож. Коли ви надаєте зворотний зв'язок, має значення. Як ви його надаєте, має значення, і хто надає має значення. Якщо ви отримуєте зворотний зв'язок, і вам не подобається людина, яка його надає, або ви її не поважаєте. Дуже важко його сприйняти. Ви всі це знаєте. Від деяких людей важче отримувати зворотний зв'язок ніж від інших. Вам слід пам'ятати, що в них зовсім інша перспектива, і ця відмінність є цінною. Інша перспектива дуже цінна. Те, де люди сидять, визначає, що вони бачать. Людина, яка сидить за першим столом, бачить речі по іншому, ніж людина у виконавчому офісі. Людина, яка керує, бачить речі по іншому, ніж людина, яка виконує. Де ви сидите, визначає, що ви бачите. Найважливіший чинник це дати людям знати, що вони вам важливі. Коли вони перемагають, потрібно найгучніше відсвяткувати. Коли ви навчаєте їх, потрібно святкувати їхній прогрес на шляху. Як лідер, ви задаєте тон для культури зворотного зв'язку у вашій організації. Ніщо не впливає на організацію більше, ніж готовність виконавчих лідерів шукати і отримувати зворотний зв'язок. Якщо ви хочете чудову культуру зворотного зв'язку, ви можете бути першою людиною, яка шукатиме його, і ви маєте отримувати його від інших. Чим вище ви піднімаєтесь, тим важче отримувати правду від людей, тому що чим сильнішим ви є як лідер, тим більше людей будуть казати вам те, що як вони думають, ви хочете почути. І тоді ви стаєте надзвичайно вразливим. Ви маєте тяжко працювати, щоб отримати зворотний зв'язок. Протягом двох років поспіль я отримував зворотний зв'язок через анонімний огляд на 360 градусів. Це коли колеги, підлеглі та керівники оцінюють вашу роботу анонімно. І цей досвід суттєво змінив місце лідерства. Кілька років тому. Мені надійшов зворотний зв'язок, що я відволікався і не був глибоко залученим в організацію. У перший рік я був дуже злий на це. Я хотів дізнатись і побачити, ким були ці люди. Вочевидь, цього не сталося. У другий рік я отримав такий самий зворотний зв'язок. І тоді мені довелось усвідомити, що я справді трохи відволікався і не був глибоко залученим у лідерство в нашій організації. Тож це пробудило мене і знову залучило у те, що я всім серцем любив. Зараз я цілеспрямовано працюю над тим, щоб залишатися лідером протягом усього процесу в нашій організації. І це повністю змінило мій підхід до лідерства. Ви, як лідер, маєте шукати зворотний зв'язок. Якщо ви не шукаєте і не отримуєте зворотний зв'язок, ваша команда ніколи не зробить цього. Одна з найважливіших речей, яку ви можете зробити для вашої організації, це бути тим, хто шукає і цілеспрямовано отримує зворотний зв'язок. Зробімо огляд чинників у наданні зворотного зв'язку. Коли ви надаєте його, має значення. Для деяких організацій найпоширеніший час це річний огляд роботи, і це надто пізно. Почніть із чіткого визначення, що відбувається і що не відбувається. Створімо безпечну атмосферу. Ви не в біді. Я тут, щоб просто допомогти вам стати кращими. Важко отримувати зворотний зв'язок від когось, хто вам не подобається. Ми справді чесно піклуємось про людей. Джон Максвелл каже, люди можуть чути ваші слова, але вони відчувають ваше ставлення. Ми будемо думати про зворотний зв'язок двома категоріями: вдячність і тренування. Якщо це можливо, ми просто будемо дякувати, ми дамо перемозі бути чистою. Ми будемо певними. Що вдячність є звичною частиною нашої культури, коли ж ми навчаємо, ми будемо фокусуватися на одній двох різних галузях, найважливіших галузях, які мають найбільший вплив. Ми також відділимо намір від впливу. Я знаю, що ви не хотіли, але ось як ваші дії вплинули на інших, і це може бути дуже цінно у наданні зворотного зв'язку. Хто надає його, має значення. важко отримувати зворотний зв'язок від когось, кого ми не поважаємо. Але ми маємо пам'ятати, де ми сидимо, визначає, що ми бачимо. Ми допоможемо тому, хто отримує зворотний зв'язок, зрозуміти, що із нашого місця ми бачимо саме це, і тому ми вважаємо, що це може допомогти йому стати краще. Ви, як лідер, задаєте тон. Немає нічого важливішого ніж лідер, який шукає зворотний зв'язок, і це посилить організацію більше, ніж ви можете уявити. Тепер питання для практичного застосування: їх три. Тут теорія перетинається з практикою. По перше, чи ваше небажання надавати чесний зворотний зв'язок позбавляє учасників команди можливості зростати? Подумайте про це: чи ваше небажання, ви не хочете ранити їх почуття, ви не хочете витрачати час? Надавати чесний зворотний зв'язок позбавляє учасників команди можливості зростати. Будьте чесними в тому, чому ви не надавали зворотний зв'язок. По-друге, які слова учасники вашої команди використали б, щоб описати ваш зворотний зв'язок. Випадковий, жорсткий, турботливий, конструктивний, люблячий, щирий, цінний інші слова, які слова учасники вашої команди використали б, щоб описати ваш зворотний зв'язок. Тепер спитайте вашу команду і подивіться, що вони скажуть. Чого ви можете навчити зі слів, які вони використовують, щоб описати ваш зворотний зв'язок? По третє, що найважливішого ви засвоїли про надання чи отримання зворотного зв'язку, і як ви зможете це використати? Щось цього знання допоможе вам змінити вашу організацію на краще. Друзі, ще раз дякую за поширення у соцмережах. коли лідер стає кращим, усі стають кращими. будьте собою. Бо люди радше підуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий.